Сьогодні ми познайомимо тебе з культовою машиною Audi RS3, котру знає кожен тюнер в світі, котру знає кожна людина, яка хоч трошечки цікавилася тюнінгом. Сьогодні я доведу йому і доведу вам, що це шикарна ідеальна машина. Коли з'явилася кватро і з'явилися перші 5 циліндрів.
Ох, о, все, так Audi подобається.
Тут у вас немає середнього положення. Ви або їдете, або не їдете. Коли ти чуєш 5 циліндрів, тебе це має торкати.